Медаллю за мужність «Честь, слава, держава» нагородили головного сержанта Вадима Ковальова з Вінниччини. Нагороду вручив міський голова Києва Віталій Кличко. Такі отримали всі бійці батальйону «Свобода» Нацгвардії України, де служить Вадим. Це відео Суспільному оборонець записав з позицій.
Вчора вручали нагороди всім бійцям, які захищали Київ в перші місяці, які зачищали Гостомель, Бучу, які в перші дні вийшли обороняти квартали Києва. Приємна новина, що люди, людей цінять, бачать за те, що, те, що вони роблять, і як вони боролися за кожен клапник, клаптик нашої землі. Слава Україні!
Це вже друга нагорода нацгвардійця. Першу отримав від Нацгвардії України за доблесну службу. Вадим Ковальов з Гніванської громади до повномасштабного вторгнення грав на сцені, знімався в кіно. За освітою актор. З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року вступив до Т Р О Києва, боронив аеропорт в Гостомелі. На Луганщині захищав Рубіжне, Сєвєродонецьк.